двадцять третього серпня у селі Литвяки Лубенського району зафіксований спалах африканської чуми. Напередодні в господарстві одного з мешканців села захворіла свиня. Ветлікар попередньо діагностував бешиху та назначив лікування антибіотиками. Але двадцять першого серпня тварина померла і результати розтину встановили захворювання африканською чумою. Після засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Лубенській ер де а було прийнято рішення встановити карантин на території села Литвяки. Із господарств населення було вилучене усе поголів'я свиней, яке потім підлягло умертвінню безкровним методом та спаленню за межами села. Наразі протягом сорока діб на в'їзді у Литвяки діють карантинні пости з чергуванням спеціалістів ветеринарної медицини та працівників Лубенського відділу поліції.
двадцять четвертого Київ дав підтвердження, що дійсно в селі є така хвороба африканської чуми. двадцять п'ятого числа, після того, як двадцять четвертого був зроблений подворовий обхід, сюди була направлена бригада і ем че есників, представники сільської ради, ветеринарні врачі. І по Литвяках було вилучено шість голів свиней у людей, які були потім спалені в ямі. На в'їзді села і при виїзді виставлені, виставлені блокпости, де круглодобово чергують два працівники ветеринарної медицини і один з поліції. Ну, на кожному посту по три, по три чоловіки. Людей, як харчуємо, на кожний пост проведена електрика, освітлено, як всім необхідним, як на постах забезпечені люди. Проводиться також роз'яснювальна робота, щоб ну, не розповсюджувати, бо як і на колесах, і на всьому можуть бути переносчиками.
З метою недопущення ввезення на територію та вивезення з неї заборонених вантажів, тварин, птиці, зерна, зернових сумішей, кормів, кормових добавок та іншого. На постах проводиться огляд транспорту та пішоходів. Проїзд та прохід здійснюється лише через дезінфікуючий бар'єр. Об'їзд села Литвяки можливий через села Вовчик, Висачки, Козубівка, Снітин, Броварки.
Людина жила, людина на щось розраховувала, тримала те порося, і тут е, порося треба усипити, спалити. Але люди з розумінням віднеслися. Я хочу щиро подякувати всім людям за небайдужість з боротьбою такої вірусної хвороби, як африканської чуми. Щиро дякую всім за оперативність у вирішенні даного питання. Всі підраховані збитки Люди бачили особисто своїми очима, скільки важить те порося, його власне. Зроблені підрахунки, взяті офіційні ціни, людям буде відшкодовано оперативно ці кошти. Значить, вага свиней триста п'ятдесят п'ять кілограм спалених. Люди отримають відшкодування. На період спалювання ціна була двадцять дев'ять п'ятдесят, але ми обов'язково візьмемо офіційну довідку, щоб була, були офіційні підтвердження ціни, і людям буде виплачено. Це десь виходить трошки більше десяти тисяч, десять тисяч чотириста. Ці кошти є в наявності в сільській раді, в резервному фонді. У нас тісна співпраця з ним, ми все допоможемо. З розумінням всі віднесемося і людям обов'язково погасимо ближчим часом.
Навколишні села біля Литвяків визнані другою зоною ризику. Сюди увійшли населені пункти Вовчинської, Березотіцької, Снітинської, Тишківської, Мгарської, Окіпської, Жданівської, Шеківської, Хорошківської, Оріхівської сільських рад та села Новооріхівка, Піски, Тернівщина Войнихівської сільської ради, Хитці Калайдинцівської сільської ради.
При цьому захворюванні відсутні будь-які вакцини, будь-яке лікування. Ми не можемо ніяк його попередити. Крім того, якщо виникає дане захворювання, іде стовідсотково летальний загибель тварин. І тому всі ці тварини, які захворіли, підлягають обов'язковому безкровному методу умертвіння, спаленню і захороненню. Шляхи передачі захворювання можуть бути автотранспортом, людьми на своєму одязі, на своїх обуві. Крім того, шляхи передачі можуть бути птахами, кліщами, кормами. Такий шлях передачі цього захворювання. Ну, основним джерелом розповсюдження, основним джерелом і резервуар цього захворювання являється серед диких кабанів. Тому що хворі або захворівші кабани являються джерелом розповсюдження даного захворювання на всій території, основна маса на всій території України. На тих полях, де відбувається годівля диких кабанів, я маю на увазі це кукурузні поля, там, де є на цих полях загибель цих диких тварин, і всі ці зерно, яке потім збирається, воно вже потенційно може бути заражене вірусом африканської чуми. Тому були рекомендації науковців про те, що в таких осередках, де були загибелі диких кабанів, все те зерно підлягає термічній обробці для того, щоб унеможливити захворювання, зараження і потім розповсюдження африканської чуми серед домашніх тварин. Таким чином, наша підозра про те, що в даному осередку виникла африканська чума, це, це один із наших, так сказати, ну, підозр, підозр, що твар... були занесені кормами в дане господарство. І, а корма збирали власники це на кукурузному полі, а кукурузне поле і дикий кабан – це, як сказати, будемо вважати основним джерелом зараження і розповсюдження на даній території. Первинні ознаки будь- будь-якої тварини – це відмова від корму, це висока температура. Якщо це вірусне захворювання, ніякі лікувальні засоби, антибіотики, всі інші, вони ніякої ефекту вони не дадуть. Інкубаційний період захворювання, в залежності від того, як буде тривати, як буде протікати це захворювання, залежить від багатьох факторів, скільки потрапило цього вірусу, який, наскільки імунна система у тварини міцна. Але основні це до п'яти днів, до десяти днів відбувається інкубаційний період до проявлення клінічних ознак. До проявлення клінічних. А клінічні ознаки – це відмова від корму, висока температура, шаткость, поява, поява крововилив на тілі. В першу чергу появляється на вухах у свиней, потім підгрудок у, у тварини, живіт, на кінцівках з внутрішньої сторони крововиливи, можуть бути п'ятна, але всі ці моменти, щоб, тому що клініка може бути похожа і на інші захворювання. Африканські чуми не є небезпечна для людей. Люди цим не хворіють. Це специфічне вірусне захворювання, яким хворіють дикі свині, свійські свині. Основним джерелом передачі, який передається від тварини до тварини, основним таким являється це кліщі, які можуть передаватися. Ну і крім того, інші це корма, люди, засоби догляду і все інше. Ні інші види тварин, я маю на увазі велика рогата худоба, коні, собаки, коти, цим захворюванням не хворіють. Це специфічно тільки для свиней це захворювання. Крім того, хочу відмітити те, що багато ходить різних слухів, що то в одному селі дохнуть свині, то в іншому, то на свинокомплексі. Ви знаєте, що в нас біля села, села Литвяки є Свинокомплекс, де знаходиться значна кількість свинопоголів'я. Тому всі ці моменти ми тримаємо під своїм контролем. Ніякої загибелі ніде масових немає. Тому е, моє ну, звернення до людей в тому, щоб не було паніки. Тому що самий великий ворог е, у нас – це паніка. Немає ніде загибелі, те, що й було, як і ви правильно замітили, трупні палички в свій час по річці були. Тобто люди не фахівці, не фахівці, е, користуються слухами, розповсюджують ці слухи, вони наносять дуже великої шкоди нам.
Коли мали свиней вилучити, то люди, ну, яким шкода стало м'яса або ще чогось, то покололи свиней та поховали. Чи взагалі такий вчинок він розумний, і чи це м'ясо воно придатнє, і чи воно несе в собі загрозу в майбутньому?
Я зрозумів ваше запитання. <clears throat> Хочу наголосити і проінформувати людей. Якщо люди е, надіються на те, що вони е, завчасно зарізали хвору тварину і потім її е, зберігають в, в холодильнику чи в іншому якомусь морозильній камері, е, хочу сказати, що даний вірус, він дуже стійкий як в зовнішньому середовищі, так і в тих м'ясних продуктах чи в м'ясі, які зберігаються або в замороженому, або в висушеному, або в засоленому вигляді. Тому е, хочу ще раз сказати, що для людини цей вірус е, не є небезпечним, але якщо рештки е, даного м'яса, даного сала е, після тривалого часу зберігання достаються з холодильника, споживаються людиною, і рештки ці будуть викидуватися потім тим же самим свиням або іншим, ну, тваринам, основна маса це свиням, то майже стовідсоткова вірогідність тому, що буде знову нове захворювання серед цих тварин. Тобто вірус дуже стійкий до висушування, до високої температури і до заморозки. Тобто він консервується. І в подальшому, коли ми беремо цей ж продукт, ми можемо знову зробити вспишку і проявити те ж саме захворювання. Крім того, хочу наголосити такий момент, що сорок днів буде карантин. Після цього, згідно інструкції, шість-сім місяців в даному населеному пункті буде заборонено утримувати будь-яких тварин свиней. Якщо в даному населеному пункті все буде благополучно, так само і у другій зоні нагляду буде благополучно і в нас не будуть виникати нові, ну, нові вспишки захворювання, тільки потім можна буде в даному населеному пункті, а в, наш, в нашому випадку село Литвяки, можна буде тільки потім завозити власникам цих молодняк свиней для власного утримання.
Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».